Привіт, друзі! Мене звуть Роман Кравець, і ми записали інтерв'ю з Олександром Поворознюком. Це президент футбольного клубу «Інгулець» та аграрний бізнесмен. А відомий він може бути вам завдяки славнозвісному зверненню до Володимира Зеленського під час повномасштабної війни. Однак цитувати зараз не буду, тому що там присутня нецензурна лайка. А, насправді ми записали цю розмову ще за тиждень до Дня Незалежності, і, чесно кажучи, я думав, що вона вже не вийде. Але, ну чому так думав? Тому що ми подивилися, переглянули це інтерв'ю і зрозуміли, що воно зовсім не конструктивне. Пан Поворознюк детально не відповідав на наші політичні запитання, а коли я запитував його про критику Петра Порошенка та Юлії Тимошенко, отримав звинувачення у свій бік, що своїми запитаннями я їх захищаю. Було дуже багато зайвих емоцій, і це, правда, не схоже на інтерв'ю. Але з огляду на те, що Поворознюк зараз достатньо медійний і може бути цікавий нашій аудиторії, врешті в гібридному варіанті я прийняв рішення опублікувати цю розмову, вирізавши повністю політику і залишивши, ну, такий здебільшого фан. Тож, люди, підписуйтесь на канал Української правди і приємного перегляду.
Ну, перш за все, я хочу вас запитати, що у вас з рукою?
Все нормально. Іноді, іноді правду казати нельзя, а брехати не можна. Упав, очнувся гіпс. Ну це точно не та історія, що там уже розповсюджують Порошенки, Тимошенки, що мене там побили десь там. Ні-ні-ні, мені все зробили операцію просто, ну, поэтому на плечому суставі.
Угу. Зрозумів. Все, добре. Ну, ніякої драки, все цивілізовано.
Ні-ні-ні.
Зрозумів. Перш за все.
Скажімо так, плана, план, планова операція із непредсказуемыми последствиями.
А які последствия були?
Ну, коли вскрили, дум, робили, думали тільки зв'язки, а там і сухожилля, і біцепси, і, і все.
Ага.
Коротше, думали одне, а пішло так з осложненнями трохи друге. Все.
Ну, бажаю вам одужання швидкого, все, що можу побажати.
Дякую.
Е, ви зараз зірка соціальних мереж, е, на вас накладають музику на ваші слова, роблять меми, вирізають тіктоки.
Дякую.
Ви відчуваєте себе зараз популярною людиною?
Ну, якщо чесно, мене це популярно починає трошки зайобувати по-чесному, тому що я, ну, не привик до такого. Я, я завжди був, скажімо так, в центрі внимання. Ну, е, якось в районі, ну, коли це в Україні вже, ну, трошки починає напрягати мене, якщо чесно, тут ні на заправку не заїдеш, нікуди. Якщо заїхав, то це сорок минут, то селфі, то ще щось. Ну, тут, коротше, ну, для мене це якось трошки непривично. І це ж не то, що по всій Україні, ну да, це по всій Україні, де б я не був, що в Києві, що в Закарпатті, що во Львові, куди, куди б не їхав.
Тобто оця зайва увага, да?
Єди, єдиний момент, коли ми е, там їдемо до хлопців трошки в другому віді, то, ну, то трошки, да, трошки мене там не взнають, бо ми робимо так, щоб мене не взнавали.
<laughs>
<laughs>
Я не знаю, маски надягаєте, не знаю, що робите.
Ні, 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 ні. Потім все, після війни все ви знаєте, бо я вже допиздівся, тепер в Херсон не можу піти. Я, потім після війни все знаєте.
Все, поняв. Ем, До речі, ви ж дуже серйозний бізнесмен. Е, і до вас люди, ну, знаєте, ну, з таким гумором ставляться. Для вас це нормально, чи вас трошки це ображає?
А і з чим ставляться?
З гумором. Гу-, ну, тобто, так якось легко, такі, о, Поворознюк, треба, от як ви кажете, сфотографуватись, такі, о, Поворознюк, скажи щось.
Так, а що з гумором? А який гумор? Ну, нормально, на, на, на вулиці війна, а тут гумор, блядь.
Ні.
Це ж якби війни не було, то це був би якийсь гумор. Тут до гумора дуже далеко. Трошки ви, мабуть, попутали, бля, рамси. Трошки тут щось не те вам.
Я рази попутав.
Ну, так, ну, так ви, ви питання задаєте таке, що ну просто, ну як?
<laughs>
Який гумор, бля? Ну, чесно, тут не до гумора на сьогоднішній день.
Так, я, я кажу, не ви, а що до вас люди ставляться з гумором. Люди до вас.
Ну, я, я, я думаю, це трошки по-другому должно звучати, це не гумор. Ну, хай буде так. Ну, ну, якось, ну да, непривично, скажімо так.
Хорошо. Е, ви власник господарства е, П'ятихатська, власник футбольного клубу «Інгулець». У скільки ви оцінювали свої активи до двадцять четвертого лютого?
Ніколи в це не, не зациклювався і ніколи над цим не задумувався. Мені завжди хватало на хліб з маслом, і на сьогоднішній день хватає. Хватає лежать в свої сім'ї, дітей і все остальне, і я ніколи над цим не задумувався.
Ви доларовий мільйонер?
Я взагалі не розумію, що воно таке. Я ніколи не вважав, де мільйонер, не мільйонер, мільярдер. Я не вважав, скільки в мене... Е, я, я живу, я живу, сію з году в год, убираю з году в год і ні в чому не нуждаюсь з году в рок. На хліб маслом є, та й, ну, я, я не вважав ніколи своїх статків, якщо чесно.
Добре, а під час війни ви, ви втрати якось рахували чи ні?
Тоже ще нічого не рахував, ну, хоча вони будуть сумасшедші.
Сумасшедші, да?
Просто сумасшедші.
А як війна, до речі, відображи-, відобразилась на вашому саме аграрному бізнесі? Як з аграркою ситуація?
Ну, на все є математика. І я, математика зараз гласить до того, що е, зараз ячмінь, пшениця, вона навіть не повертає ті затрати, які вложені в неї було е, при посіві. Про що далі говорити?
Угу.
А ми говоримо про затрати. Сумасшедші були затрати.
Угу, угу. Футбольний клуб «Інгулець». Е, чи готується футбольний клуб зараз до виступів у прем'єр-лізі?
Да, готується. Вже от двадцять п'ятого числа будемо грати з Олександрією перший тур.
Ви до війни витрачали десь, я читав у новинах, три мільйони доларів на рік на футбольний клуб. Зараз скільки витрачаєте?
Трошки менше, на порядок менше.
На порядок менше. Не скажете суму?
Ні. Ну, скажімо так, майже в половину менше.
Ну, все одно дякую, що, що витрачаєте на це гроші, тому що багато, скажімо так, власників футбольних клубів не хочуть зараз нічого тратити. Е, Прем'єр-ліга, як вона буде зараз виглядати, ви розумієте? Де будуть матчі, як будуть матчі ці відбуватися?
Ну, матчі будуть відбуватися в Олександрії. У нас ми все-таки із Кузьменком Сергієм Анатолійовичем відстояли ту позицію, щоб матч відбу... ми грали вдома, а не десь там на Закарпатті, у Львові, тому що, ну, на сьогоднішній день воно якось трошки неправильно звучало. Літ... Прилетіть можуть кругом. І ніхто цього не застрахований.
Угу.
Але на сьогоднішній день чим наша територія хуже, чим Львів. Ну, Львів прилітає через день, а в нас ще поки тьфу-тьфу, раз-два і обчелся. Поэтому ми відстояли цю позицію, і я дуже дякую е, Кузьменко за те, що ми тут як ніколи були однодумцями і добилися того, що ми будемо грати в Олександрії. Ну, запасний, запасний стадіон Петрова.
А матчі,
Тобто, якщо хтось з команд ми домовляємося, то ми граємо в Петрова або в Олександрії. Там поле ж теж треба берегти. Якщо кожну неділю ми будемо, е, ну, ви ж розумієте, воно стоїть за день.
е, як взагалі матчі будуть відбуватися, чисто фізично, так? Я, я розумію, що глядачів не буде, е, там же ж проблема з трансляцією, з правами на трансляцію, бо єдиний телемарафон.
Да.
Тобто, як це буде, ви, чи маєте ви усвідомлення, як буде насправді виглядати зараз український футбол очима?
Ну, я думаю, я думаю, що усвідомлювати треба Павелку і всім тим, хто коло нього стоїть там, а нам просто грати.
Угу.
Ми просто як солдати, нам треба і грати, і, і я вважаю, що футболістам, якщо ви хочете почути мою думку, то е, ми сіємо, а над нами ракети літали, е, а ми сіяли. То я думаю, що так же само і футболісти повинні грати в футбол, тому що це їхня робота, і вони повинні виконувати професійно свою роботу. Тому футбол повинен бути, це по-перше, по-друге, все одно він буде якусь отдушину людям давати, розряджати якусь таку обстановку напряжену. Тому я вважаю, що футбол повинен бути. І, а вже як там техніки безпеки і все остальне, то я думаю, що це про це треба думати Павелку і всім там остальним.
Останнє про футбол. Чи будете ви далі інвестувати в футбольний клуб, чи немає у вас ідей, ну, що, можливо, це зараз не на часі?
Ну, я говорив і говорю, де б, де б Інгулець не грав, там в вищій лігі, в першій лігі, в другій лігі. Це вже життя покаже, як ми зможемо себе показати, проявити. Але Інгулець, е, це як моя четверта дитина, тому він був, є і буде.
Трошки проговор... поговоримо про вас, чуть-чуть про минуле. Я знаю, що вже дуже-дуже багато разів вам це ставили ці запитання, але я би хотів, щоб наші читачі, наші глядачі так само з вами познайомились. Ви ще до війни в своїй машині возили автомат. Для чого він вам був?
Він, він завжди зі мною.
А для чого?
Ну як для чого? Це найкращий друг, який мені ніколи в житті не зміняв. Автомат Калашникова.
На вас е, вчиняли замахи? Були спроби замахів?
Ну, того, мабуть, автомат був. Мене взривали, стріляли. Ну,
Скільки разів взагалі? Ви, ви рахували, скільки замахів?
а яка різниця? Я, я цього теж не вважаю. Я не зациклююсь. Живий, та й слава Богу.
Коли був останній раз, цей випадок, напевно, з гранатою в кабінеті?
Ну, да.
А, а, як, ну, а був такий випадок, що прям щось було дуже таке, ну, незвичне, який, якийсь замах?
Ну, як незвично, виходжу з ресторану, відкриваю машину, вона взривається. Ну, який ще незвичніший? Тому що всі знали, всі знали, які я, що я приходжу і завжди перед самою машиною відкриваю.
Тобто всі незвичні, да?
А тут просто вийшов, а пацан каже, відкрий машину, поки ми- я там задержався поговорити. Відкрий машину, ми сядемо в машину. Я нажимаю на, на это, вона взривається. Ну, який ще незвичніший? <laughs>
А ви розумієте завжди, хто за ними стояв, за цими замахами, і за що?
Ні. Я вважаю, що я такого нічого не зробив, щоб можна було е, лишати житті чоловіка.
Е,
А доброжелателі і їх завжди були, є і будуть. І якщо на них звертати увагу, то не стоїть тоді жити.
зрозумів. Е, ви кажете, що найнадійніший друг автомат Калашнікова, а вам, вам його доводилось застосовувати? Вам доводилось стріляти у людей?
Уже да. <laughs> Уже да.
А, це зараз під час повномасштабної війни ви натякаєте? Е, окей, я, все добре, я тут не буду ставити додаткові запитання, це після війни ми поговоримо. Про політику хочу вас запитати. А, ви записали славнозвісне звернення до Зеленського, оце «Вова, їбаш їх, блядь». А, як, чи була реакція на це відео з боку Зеленського?
Ну, я ж не знаю. Я не общався ні з ким.
А,
на цю тему, поэтому
А в Києві просто говорять, що Зеленський вам дзвонив.
в смысле?
Ну от він вам дзвонив і з вами у вас була якась телефонна розмова. Ви розкажіть, як було насправді.
Ви знаєте, ви знаєте, на дев'яте мая, коли казали, масовий обстріл буде, я живу просто зараз війною двадцять чотири на сім і навіть не замітив, що я на дев'яте мая поїхав на словацьку границю получати автомобіль, який мені подарував президент футбольного клубу «Минай», і другий автомобіль, який мені подарував Козловський Гриша, президент футбольного клубу «РУ». І я поїхав забирати машину відтіля. І я навіть не зрозумів, що це дев'яте число. І коли побачили люди під офісом нема моєї машини, тут такий кіпіш, в мене телефон красний, в офіс там всі дзвонять, Поворознюк утік, значить будуть бомбити. Ну, короче, ну, потім я позвонив, сказав секретарші, що поїхала, взяла мою машину, поставила під офісом, все, люди успокоїлися, значить Поворознюк на місці і все. Це один момент такий був. Другий момент, поїхав також три дня, був відсутній, коли їздив теж по справам, по гуманітарним, забирати для хлопців там машини, все таке, амуніцію. Не було мене три дня. Вже розказую, приїжджаю, мені тут розказують, що мене там десь побили, що я там десь переховувався, що мене там десь хтось, ну, короче, блядь. Поэтому, ну, язик без костей. То, що говорить, то говорить. Якщо говорить, значить ще живий.
Ну, не дзвонив.
Та ні, конечно.
А як ви здружилися з дев'яносто п'ятим кварталом? Тому що ви, ну, кілька разів я вас бачив на Байрактар Ньюс. І з Кошовим, я так розумію, у вас хороші стосунки.
Так, а в мене завжди з ним були хороші стосунки. Ми...
А як ви з ними здружились?
Так, я, блін, ну як, ну, ми давно з ними були відносини і ще, ну, позвонив, предложив то-то, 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 ну давай, я, я готовий кругом участвувати, де тільки можна щось якось допомогти Збройним силам України швидше досягнути нашої перемоги. Я готовий участвувати в чому хочеш. Приїхали, попросили підписати картину мною нарисовану, виставити на аукціон, щоб якісь гроші там відправити на З С У. Я готов на це. Футболки якісь там зробили. Я готов на це. Я готов кругом участвувати, якби тільки швидше досягнути нашої перемоги, побистріше попити водки. Бо я вже, блядь, не п'ю скільки, ну, з двадцять четвертого лютого.
А, не пили жодного разу?
Ні разу. Я просто дав слово, щоб тільки вип'ю на перемогу. От коли буде перемога, тоді вип'ю.
Важко триматися?
Та ні, взагалі, для мене це не проблема. І не є проблема.
Хорошо. А раніше регулярно якось там собі випивали, від-, відпочивали?
Та ну як регулярно, ну якщо компанія завжди, ну конечно.
Слухайте, в мене запитання в
Ну футбол, то їздю на футбол до Кузьменка, ну як там не випити? Ну, завжди випивали, нормально.
<laughs> У мене запитання в стилі Гордона. А скільки ви можете випити?
Скільки випить?
Да.
Та ну откуда я знаю? Я, ні- я ніколи на це не вважаю, скільки я п'ю. Я, я п'ю в своє удовольствие, скільки, скільки вважаю потрібним, щоб нормально себе чувствувати і відповідати за свої дії і поступки. І все.
Ну, нуль п'ять можете випити один?
Я думаю, ще більше вип'ю.
Хм. Про дев'яносто п'ятий квартал останній. Як ви з ними познайомились просто?
Та це було ще, та це було ще в дев'яності года в Кривому Рогу.
Коли?
Це ще зовсім, це, я говорю, ми давно общаємося. Це не було таке, просто якось, ну, періодично там е, пропадало общення, там, ну як пропадало, просто не дзвонили друг другу.
Угу.
Телефон має був завжди його. Він один, так як у мене, так і в нього, він один і той же. Чесно, я не був здивований, що він мені зателефонував.
Е, в дев'ятнадцятий рік ви балотувалися в Верховну Раду на сто третьому окрузі на рідній Кіровоградщині. Як так сталося, що ви тоді програли?
Це дуже просто, я дуже щасливий чоловік, що я тоді е, не пройшов у Верховну Раду. Я вважаю себе самим щасливим чоловіком. Це перше. По-друге, я пішов у Верховну Раду для того, щоб перевірити просто свій рейтинг. Е, і дуже е, дякую людям, що е, у Петрівському районі єдиний чоловік, хто виграв У З, коли тоді всі автоматом за З голосували, це я. І при тому більше як у два з половиною рази я виграв У З. Я горжусь тим, що люди мене підтримують, і все, оказується, все те, що роблю, я правильно роблю. Мало того, у е, Олександрії, де я взагалі мене ніхто не знав, абсолютно ніхто не знав, я набрав е, майже так, як набрав Цапюк і виграв у е, цього бютовця, як його, е,
Не знаю.
як же, Журавльова. Журавльова виграв почти більше, як в два з половиною рази. Ну, тобто, який всю жизнь там в Олександрії балотувався і депутати везде. Тобто, я, я вирішив все провірити, але е, е, то, що я не пройшов, я, е, я вважаю себе сам щасливим чоловіком, тому що, дивлячись на це, що, що там почало творитися, то, ну, чесно, я б, я б не смог би так. Мене або посадили б, або вбили б, нахуй. Ну, я б точно по, по вовчі так не, не вив би, як оце вони там, блядь, ну, це просто безпреділ, блядь. Ну, понятно, тут, тут можна, знаєте, можна по-різному розсуждати ці всі речі, але коли людина більше десяти тисяч гривень, бля, не держала в руках, а тут їй дають п'ятдесят в еквіваленті, блядь, за те, щоб нажати за щось там, блядь, ну, ну не, дуже мало таких людей, які устоять. Всі це, ну, всі це чудово розуміють, але от тоді пішли оті всі біготня, оце все, туди-сюди.
Угу. О, е, ви маєте, скажімо так, масштабні політичні амбіції?
Якось так.
Тобто знову спробувати себе там балотуватися в Верховну Раду?
Е, Давайте почнемо із того, що на сьогоднішній день в мене війна двадцять чотири на сім. Я живу, я не привик там забігати десь далеко, мечтати там про щось. Для мене, от я собі ціль ставлю, я до неї йду, розумієте? Для мене ще ціль – це перемога. І я роблю все для того, щоб ми скоріше перемогли е, рашистів. А потім прийде час, буде время, ми з вами ще раз зустрінемося. Я скажу, от в мене зараз плани от такі. Поки у мене плани виграти війну.
Останнє питання можна?
Будь ласка.
Е, у своєму відео, е, це "Вова їбаш їх, блядь", ви е, говорите фразу, що я за тебе не голосував в першому турі, але я готовий життя отдати. Тож в мене питання, а за кого ви голосували тоді в першому турі?
Ні за кого.
Проти всіх?
Да. Ну, взагалі я не голосував.